Я під'їхав до Світлани, і я на неї трошки образився. Знаєте чому? Світлана, я на тебе образився. Знаєш чому?
А що я тобі зробила, ме?
А чого ти поміняла фотку? Де наша фотографія?
А що тобі не нравиться, що яка моя фотка?
Ні, не нравиться. В тебе була на заставці наша фотографія. А чого ти видалила? Чого ти удалила?
Не твоє діло.
Ну то все, я тоді поїхав. Все, давай.
Іди.
Бо мені обідно стало, чого ти удалила фотку? Я нашу фотку не удаляв з інтернету.
Іди в жопу.
Ну та верни фотку.
Що тобі не нравиться, яка моя фотка? Мені се любиться Маша і я.
А я?
Мені се любиться Маша і я.
А я?
Світлана.
А я, Ваня?
Я вже заїбав мене.
Я?
Удалила. Я спеціально.
Чого удалила?
Да.
Ти удалила нашу фотку?
Да.
Спеціально? Чого?
Чого? Мені се не любиться.
Так давай перефоткаємось. Давай перефоткаємось. Ну йди сюди, перефоткаємось. Іди сюди. <laughs>